8, 9, ще раз. 10. Відпочивай. Відпочивай. Так, віддихни.
Ветеран російсько-української війни Іон Бубуйок тренується в одному зі спортивних просторів Рівного. Місяць тому чоловік долучився до всеукраїнської програми з безплатної фізичної реабілітації ветеранів та військовослужбовців «TrenVet». Каже, відвідує індивідуальні заняття з тренером щотижня.
Тут разные вправи. Вот так. Ну, зависит от які, ну, завдання дає тренер. Кому-то треба дати ну, напругання вправи, а кому-то, ну, нельзя. Або, наприклад, тяжелые, ну, как, наприклад, я не дуже тороплюсь что-то пробовать, что-то с тяжелой атлетикой.
Іон Бубуйок – громадянин Молдови. У 2022 році приїхав в Україну й добровольцем вступив в ЗСУ. Воював поблизу Лиману на Донеччині в складі батальйону «Карпатська Січ». Розповідає, під час ворожого артобстрілу отримав поранення. Лікарі діагностували у нього черепно-мозкову травму.
А тренер не дуже строгий у вас?
А тренер так и должен быть строгий. Ну, по-іншому <laughs> не будет резона.
Ветеран з Рівного Володимир Клімов також тренується за програмою «TrenVet». Чоловік боронив Україну 8 років, був розвідником. Ділиться, перше поранення отримав в ході проведення антитерористичної операції, друге – під час повномасштабного вторгнення.
Дуже допомагає, тому що в мене була проблема, дуже велика проблема з хребтом. У мене компресійний перелом хребта, мені не можна було більше 2 кг нічого раніше піднімати. І мені казали в 22-му році, що в течение 5 років я не зроблю операцію, я буду їздити на інвалідній коляскі. Ну, я всім хочу доказати, що операція для цього не потрібна буде, хай воно пройде. Буде 27 рік, і тоді побачимо, чи буде їздити на інвалідній коляскі, чи не буде.
Тренує чоловіків Ігор Головко. Він керує програмою «TrenVet» у Рівненській області. Розповідає, нині в рамках проєкту 3 спортивні заклади в області проводять безплатні тренування для ветеранів. 2 з них знаходяться в Рівному, один – в Дубні.
На даний час я особисто треную шістьох ветеранів, які мають різні ступені травм і ушкоджень. Це ампутація, це декомпресія хребта, це постопераційні деякі вади, тому що, наприклад, в мене є ветеран, який Не може зігнути ногу після операції, і ми зараз розробляємо її. Тобто в такому напрямку і працюємо. Так само є з черепно-мозговими травмами.
Нині в області до проєкту залучені понад 30 тренерів, реабілітологів та масажистів.
Ми так само робимо індивідуальне тренування, тобто два ветерана по одній програмі ніколи не тренуються. Тобто це все підібрано індивідуально до протипоказань ветерана, по його показаннях, по його медичних справках з лікарень, з шпиталів.
Наші тренери всі пройшли спеціальне навчання з реабілітологами воєнними, з воєнними психологами, як правильно і в кожному конкретному випадку дуже індивідуальний підхід. Головне, щоб не нашкодить. Тобто головне, щоб людина мала довідку медичну, де дозволено йому нести фізичне навантаження.
Олексій Яницький каже, безплатні послуги для бійців надаватимуть й надалі.
Ми одні з перших, хто підписали з TrenVet, з Василем Вірастюком меморандум про те, що ми хочемо і можемо безоплатно навчати і проводити реабілітацію ветеранам і дівчатам, і хлопцям, які пройшли війну. Для нас це соціальна місія. Ми, в принципі, створили місце сили рівнян. І оскільки війна привнесла свої особливості, ми з радістю приймаємо тут хлопців. І вся наша команда розуміє важливість цього напрямку.
Щоб взяти участь у програмі, ветерану або військовослужбовцю потрібно завантажити додаток «TrenVet», зареєструватися, обрати локацію тренувань на мапі або можливість онлайн-занять і види спорту, які зацікавили, пояснив Ігор Головко. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.